Дорогі во Христі, я сьогодні щиро вітаю всі наше родинне коло, що ви сьогодні так чемно всі зійшлися. У нас сьогодні молитва за наших загинувших воїнів. <clears throat> Кожен раз при кожній нагоді кажу всім вам, особливо ті, що мене сьогодні зараз дивляться, ті, хто мене слухає, навчіться і вчіть інших. Завдання нас живих. При кожній нагоді згадувати загинувших наших воїнів, щоб це увійшло у вас у привичку, щоб це була невід'ємна частина вашого життя. Сідаєте їсти, Господи Боже, за наших загинувших воїнів. Здибалися десь там колеги, ще там щось там, п'яте по сто грам, за наших загинувших воїнів. Навчіть так, щоб всі знали, що це ми маємо це робити, ми маємо це поминати, це має бути наша традиція. І навчіться їхати на Алею Слави при нагоді, раз у місяць. Якщо в тебе ніхто не загинув, нікого не маєш, ніхто нікого не знаєш. Раз у місяць бери ще когось з собою, ідіть у вас в селі на цвинтарі. Бачите, де прапор стоїть, все, прийшли, стали, лампадку засвітили, і для того, щоб її засвітити, треба її купити перед тим. Приходите, засвітили лампадку, зговорили «Отче наш, Богородице Діво, ослаби, остави, отпусти, поприбирали там менше більше, щоб люди бачили. Давайте приклад і закладайте нашу майбутню традицію, щоб ми в особливий спосіб почитали тих, що загинули. При кожній нагоді, де б ви не були. Перший дзвоник у школі, випускний, день народження, весілля, що хочете, любі речі, де збираються люди, любий мітинг, любе якісь партійні збори, що хочете, розумієте? Ви маєте це починати з пам'яті за загинувших воїнів. Дітей навчити водити до, на Алею Слави. Ті мої ровесники, ви що забули, як нас до пам'ятника Леніна водили? Ви з ЗАГСу ходили, ви куди квіти йшли класти? До Леніна. А сьогодні треба квіти поставити нашим воїнам загинувшим. <clears throat> Це має бути наша традиція. І ми цього маємо навчити. От тут сидить повна церква людей з родинного кола, з яких кожен хтось загинув.
І я це кажу вам, всім, хто мене слухає, і буду це нагадувати кожний раз. Ми зустрічаємося раз у місяць. І знаєте, так довго той місяць, де я думаю, коли вже моя родинонька прийде, збереться. Тобто це трохи великий період. І тому, якщо ви раз у місяць будете ходити на алею пам'яті, так як ви собі призначите, чи десятого числа, чи п'ятнадцятого, чи двадцятого, зробіть то традицію. І знаєте, коли приходиш, наприклад, на цвинтар, от я приїжджаю, наприклад, з похороном, ми їдемо, і бачу, там людина стоїть, там людина стоїть, там людина стоїть, коло могили. Це дуже поважно. А коли приходиш на, на цвинтар, знаєте, і прапори тріпотять, якби, знаєте, здороваються, а людей нема нікого. Лиш копачі, грабарі, все. Оце то, що я хочу вам сказати сьогодні. Тим, що з тої сторони екрану, не тим, що в церкві. <clears throat> Просто перед цими людьми, що в церкві, хочу це сказати, щоб і ви чули, і ви щоб чули. Бо якщо ті люди, які нікого не мають загинувших, будуть ходити на могили, а ви не будете ходити до своїх, то то буде вам трохи встидно. Це стосується і вас. Ви маєте своїм прикладом також показувати, знаходити час, можливість піти на могилу загинувших воїнів. Якщо не годне доїхати до ваших, так? Де-небудь підіть. Згадати своїх померлих можна де хоч. Я де свого тата згадую в Дніпрі, в цій церковці, на молитві, на парастасі, на панахидах. Так само і ваше. Дуже добре, як ти прийдеш на могилу, дуже добре. Приходьте на могилу і говоріть як до живого, розказуйте, як ви прожили цей час, цей місяць, що ви робили, що вам не вийшло. Станьте, поговоріть з ним, погладьте пам'ятник.
Це має бути частина нашого життя. Вони не відійшли, не пропали. Вони просто трошки наперед від нас пішли, а ми доганяємо. <clears throat> Вони до нас не прийдуть, а ми до них так, точно. Так що готуйтеся, бо як переступите поріг смерти, би вам не було встидно, що всі ті покійники, які вас зустрінуть, що ви нікотрого навіть не згадали в своїх молитвах. А вони скажуть, як вони чекали на молитву. Вони розкажуть, як вони чекали на вашу зустріч, що ви прийдете, згадаєте. Це не тільки воїнів стосується, це стосується і ваших всіх з родини померлих. Стоять там бідні, знаєте, і чекають, коли моя родина мене згадає, коли мене запишуть вже на панахиду. О, йдуть до церкви, а померлі того стоять. І чекають. Як ви пишете за померлого Івана, Петра, це ви їм віддаєте білет, пропуск, якщо вони, вони є запрошені. І знаєте, скільки людей там стоїть зараз під церквою, душ людських з ваших, і чекають. Чекай, напишуть не хоч цей раз, напишуть чи ні? Напишуть чи ні? Згадають за мене чи ні? Не згадали. Пішли назад. Буду ще місяць чекати, може на другий раз прийдуть і згадають. <clears throat> Не забувайте своїх померлих, бо всі ми помираємо. І прийдемо туди, і знаєте, буде з нами така сама та, як ми поступали. А потім будемо думати і бігати, хто би мене згадав на цім світі, хто там сі лишив, мої діти сі лишили, ой, я дітей не навчив. А в мене є друзі, може, може вони мене згадають. <clears throat> Тому здобувайте собі друзів, беріть собі молодших, щоб їх навчити, підказати, досвідом поділитися. Бо коли вмрете, навіть чужі люди вас згадають, як свої не згадають. Але робіть, жийте життя так, би вас було за що згадувати. Би за вами сумували, як вас не стане. Бо є дуже багато таких людей, що вмерли, та й слава Богу. Добре, що всі збули. І тих людей, які добре, що всі збули, вони, ну, під великим знаком питання, що вони попадуть до раю. А якщо за людьми плачуть, моляться, жертви приносять, то, звичайно, що вони мають надію на спасення.